Вітаю вас, друзі! Тимчасово живий колаборант Сальдо вибрався у люди і показав, що у нього почалось серйозне загострення.
Вот это другое дело.
Я уже сказал, что цели специальной военной операции будут достигнуты.
Він дуже багато говорив під час свого стендапу, обіцяв, що так звана Росія досягне якихось там цілей, хоча досі росіяни так і не сказали, які ж у них цілі, але чомусь так і не сказав ось оце.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
Напевно, щось сталося, раз той, кого росіяни називають губернатором так званим Херсонської області, взагалі забуває згадувати про Херсон. Натомість він вигадує нові й нові цілі тієї самої так званої спецоперації. І тепер це війна проти біолабораторій.
Мы справимся со всеми теми лабораториями, которые есть и проводят нечеловеческие испытания. Вот с этим тоже надо будет бороться. И в этом состоит наша историческая миссия России.
Я думаю, що у так званої Росії насправді дещо інші цілі.
Проиграть — это деколонизация России, расчленение ее и грабеж.
Але цікаве тут інше. Зараз росіяни почали масово розганяти тему про те, що начебто Сили оборони України планують величезну масштабну операцію із форсування Дніпра. Власне, Сальдо також це прокоментував і сказав, що точно ні в кого нічого не вийде.
Не даст никаких возможностей, никакого шанса нету у всей той группировки. Больше, наверное, шуму и больше вот именно информационного налета в этом во всем.
Нам із вами варто про це поговорити, але для початку нагадую вам, також варто підписатися на мій канал. Якщо ви досі цього не зробили, то підписуйтесь просто зараз і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Спочатку про інші хороші новини із Бахмутського напрямку. Російські окупанти записали отаке прекрасне відео.
В Клещеевке положили уже порядка 1000 человек, то есть даже может быть больше, то есть, да.
Вони скаржаться, що російське командування як несподівано ставиться до них як до гарматного м'яса, а ще їм усього бракує, а особливо боєприпасів.
Магазинов нет, ничего нету.
Пулеметы гнилые.
Пулеметы гнилые.
Але позитивна новина навіть не у цьому, а у тому, що взагалі це відео було опубліковане, тому що якщо його виклали, це означає, що усі ці росіяни на цьому відео вже подохли.
Если вдруг что-то с нами плохое произойдет, это видео сразу вылетает в интернет.
І з чим ми усіх їх, власне, і вітаємо, але давайте поговоримо про десант. Отож, росіяни останнім часом постійно розповідають своїй аудиторії, що Сили оборони України планують величезні масштабні десантні операції, у тому числі навіть у тимчасово окупованому Криму.
И по нашей информации, сегодня ночь планируется достаточно крупная операция ВСУ по нанесению огневого поражения по Крымскому полуострову и попытке его захвата.
За версією російської пропаганди, ще більше тижня тому українські морські піхотинці мали висадитись у тимчасово окупованому Криму та його звільнити.
По информации Генштаба, готовится высадка до 500 человек на мыс Тарханкут. Будет задействовано порядка 30 единиц техники для переброски личного состава и нанесения ударов.
Минув час, не було ніякої висадки, ніякого великого десанту у тимчасово окупованому Криму, тому російські пропагандисти почали запускати іншу історію. Мовляв, насправді увесь цей величезний десант має працювати на Херсонщині.
На Херсонском направлении наблюдается прибытие подкреплений с Днепропетровской области.
Російські пропагандисти навіть масово почали викидувати у мережу деталі того, як планується ця операція. Мовляв, окремі бригади морської піхоти хочуть форсувати Дніпро і почати вибивати росіян вже із лівого берега тимчасово окупованої Херсонщини. Правда, як завжди, вони не погодили між собою методички, тому що поки одні пишуть про величезну десантну операцію із вибиванням російських сил із лівого берега, інші пропагандисти розповідають про невеликі десанти десь там на островах.
В их задачу входит занятие условно нейтральной зоны вдоль островов.
І тут є два моменти. Якщо це спеціально закинута росіянам дезінформація, метою якої є змусити їх перекинути частину своїх підрозділів із запорізького напрямку на Херсонщину, то це дуже й дуже непогано. Але якщо і справді така операція планується, а росіяни завчасно про неї знають і вже розповідають у інтернеті, то це точно варто врахувати нашому командуванню. Самі ж окупанти, які зараз перебувають на лівому березі Херсонщини, кажуть, що насправді така операція неможлива, силам оборони нічого не вдасться або, можливо, вдасться.
Форсировать Днепр сейчас, по словам Калуги, невозможно.
Ну, теоретически можно все что угодно.
Та як показала практика, принаймні обмежені невеликі операції із форсування Дніпра і дій у тилу супротивника на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини цілком можливі. Пам'ятаєте, кілька місяців тому Сили оборони України на лівому березі Херсонщини змогли узяти у полон цілу групу російських окупантів, а росіяни іще тиждень бігали і казали, що у них ситуація під контролем.
Ситуация вся под контролем.
Все на этом участке пока стабильно, без изменений.
Щоправда, росіяни зробили деякі висновки із тієї історії і трохи посилили там оборону, але цього зовсім недостатньо. Варто пригадати історію, про яку я вже розповідав. Гарматне м'ясо із 7-ї десантно-штурмової дивізії Збройних сил так званої Російської Федерації перебувало на лівому березі Херсонщини, але їх нещодавно почали перекидувати саме на запорізький напрям, аби посилити російську оборону. І, до речі, По їхньому штабу дивізії прилетіло, у тому числі завдяки вам, бо ви давали кошти на безпілотник, який коригував вогонь. А поки окупанти чекають на український десант на Херсонщині, виліз і дав знати про себе Паша Губарєв, який нещодавно кинув Гіркіна.
Не буду уже говорить, там, на дискредитацию наговорю.
Зрадник України і зрадник Гіркіна Губарєв поділився своїми прекрасними враженнями від особистої участі у війні проти України.
А вот в Харькове мне довелось, конечно, и участвовать в мясных штурмах, и видеть десятки и сотни погибших ребят.
А далі оця істота почала казати правду щодо того, чому так звана Росія воює проти України. Основна мета російських окупантів – це геноцид.
Мы уничтожим миллион, два, три, 5 миллионов украинцев уничтожим, но победим.
Його план, а точніше, реальний план так званої Росії, полягає у тому, щоби вбити якомога більше українців, а інших українців відправити у концтабори.
Придется перевоспитывать, кого-то там через лагеря протаскивать. Там.
І я не просто так показую вам усе це, тому що я маю нагадувати, яка є справжня мета так званої Росії у війні проти України. Росіяни прийшли на нашу землю, аби нас усіх вбивати. Не забувайте про це.
Уничтожив столько людей, сколько нужно. Нам не нужно при этом, мы не кровожадные. Ну, у нас нет ненависти там к украинцам, у нас, ну, нету такого явления, да.
Что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого?
Тільки от він не врахував, що на саму так звану Росію чекатиме саме те, що росіяни хочуть зробити із українцями.
Потому что целью этой войны является именно истребление русского народа. За это и воюем.
Зичимо росіянам великих успіхів у справі самознищення, бо вони дуже впевнено саме до цього і крокують.
Как вы видите перспективы ближайшие наши?
Победим?
Значит, освобождение планеты от русского народа, я так это называю. Задача стоит так.
Але якщо без жартів, то ситуація зараз наступна. Україна вистояла, так звана Росія не змогла захопити Україну і, очевидно, не зможе цього зробити. Але війна стала затяжною, і це дає нові виклики. Виклики як на полі бою, які полягають у тому, що росіяни змогли серйозно посилити свою оборону, бо зробили висновки із минулорічних поразок.
В качестве шага доброй воли.
Так само є й зовнішньополітичні виклики для нашої держави. Вони, якщо дуже стисло сказати, полягають у тому, що ми маємо докладати величезних зусиль, аби наші союзники гарантовано і далі нас підтримували у великому обсязі. І тут періодично можуть з'являтися і погані новини для нас. До прикладу, на виборах у Словаччині за попередніми результатами Перемогу здобула антиукраїнська партія колишнього прем'єра Фіцо. Можуть впливати на ситуацію також і передвиборчі процеси у державах-союзницях. Зокрема, тема підтримки України використовується деякими політичними партіями для спекуляцій. Словом, проблем вистачає. Це життя. Десь вони будуть більш серйозними, десь будуть менш серйозними. Але я усе це розповідаю не для того, аби посіяти серед вас зневіру. Я це кажу для іншого. За таких обставин Україна має збільшувати виробництво власної зброї, і ці процеси запущені. А ще ми маємо використовувати те, що є нашою унікальною стратегічною перевагою.
Почему Украина, да, то есть, почему вот так? Потому что у них все можно. У них все можно, связки там, гражданское общество с армией, вот так вот просто.
Стратегічною перевагою України є те, що дуже велика кількість українців допомагають силам оборони України у значних обсягах, і це серйозно впливає на ситуацію на фронті.
Ребята воюют, ребята держатся, но, извините, ФПВ-дроны.
Ви маєте розуміти, що ваша допомога надзвичайно важлива, не менш важлива, аніж допомога наших союзників. І, до речі, від вас до 3-ї штурмової бригади приїхало іще 100 дронів камікадзе для знищення російських окупантів. Ну а як саме це відбувається, як знищуються російські окупанти, я сьогодні детально покажу у себе у Telegram-каналі. Там буде наш місячний звіт по застосуванню FPV. Ось фрагмент.
Вы видели, наверное, видео, как ФПВ-дрон там залетает в дверцу бронетранспортера взрывается и сгорает не только бронетранспортер, но и все люди, которые там находятся.
Якщо раптом до вас приходить зневіра, то найкращий спосіб її подолати – це задонатити силам оборони України. Дійсно, підтримка українцями свого війська є нашою стратегічною перевагою, і ми маємо її тільки посилювати. Відповідно, друзі, будь ласка, не припиняйте, а тільки збільшуйте свою допомогу силам оборони України.